Ну а як ще залучати до себе на навчання лопушків, які хочуть вкатитися в IT? Пу-пу-пу. Знаєте, я навіть не знаю, що відповідати на такі питання, народ. Дивіться, у людей є потреба. Якщо ти пробуєш людям продавати те, що їм не потрібно, ну, не знаю, умовні спінери, чи попити, чи ще якусь херню, ну, як швидко вони вилетять з ринку. Ну, Clubhouse згадайте, якщо ви хочете саме про, не знаю, технологічне щось. Ну, і скільки це існує? Ну, рік-два хайпу, і все, на цьому все закінчилося. Але давайте будемо відвертими і прям, як сказати, як є. Да? Перше, існують люди, які хочуть навчатися і бути програмістами, тому що це їх мрія дитинства, або там їх уява про ідеальний світ, або що ще, ну, людина хоче. І дуже багато було людей наприкінці 90-х або на початку 2000-х, ну, тоді не було аутсорсу, і зарплати в IT були достатньо низькими, яких або батьки, або якимось іншим чином умовили іти в якусь іншу професію, тому що там тоді було більше грошей. І людина почала працювати юристом, там, адвокатом, якимось там фінансистом, whatever, кимось там іншим, де справді на той момент було більше грошей. Але людина все життя просто мріяла стати розробником. Або людина здобула там в цьому напрямку достатньо великий заробіток і так далі, їй треба сім'ю кормити і так далі. Але людині там стукає десь, я не знаю, 40 років, 35-40, да, і криза середнього віку, я сам через неї проходив. Коли ти дивишся навколо себе і думаєш: стопе, я все життя жив заради інших. Я задовбався, я хочу займатися тою професією, яка насправді мене приваблює, яку я хочу отримати і от працювати саме в цій професії. І такі люди є. І якщо ми говоримо про стандартні курси, де таку людину посадять і будуть їй читати лекції, ну це дуже неефективно. Я зробив кампанію саме тому, що до мене багато таких людей зверталося на каналі. Да, типу, я хочу, я розумна людина, я там, не знаю, головний інженер на заводі, чи там провідний фахівець в банку, да, я хочу бути програмістом, я розумію, я дуже швидко навчаюсь, але можна мені не розповідати про примітивні типи даних і так далі, я цим всім розібрався вже. Дайте мені, будь ласка, тільки ефективне навчання. Ось для них ми створили компанію. Я створив. Добре? Якщо ви зможете знайти для таких людей більш ефективний шлях навчатися, ніж у нас, то вперед, напишіть, будь ласка. Ми точно спробуємо використати досвід інших компаній. Якщо ви хочете сказати, що ефективно буде навчатися самотужки, то ні, це точно не так. Самотужки будуть навчатися набагато менш ефективно, тому що найбільш ефективне навчання, коли в тебе є наставник, який надасть тобі зворотній зв'язок, допоможе, якщо ти застряг, каже, що насправді вивчати і в якій послідовності, і наскільки глибоко, і так далі. Оце все.
Людина самотужки, скоріше за все, вивчить не те, не в той послідовності, не настільки глибоко, як треба, або глибше, або навпаки, і витратить набагато більше часу. Ну, це ж зрозуміло, тобто це неефективно. Все, от для цього і існують наші курси. Якось так. А лошков? Ні. Лошков ми не привертаємо. Просто тому що, розумієте, в чому питання? У нас оплата помісячна, якщо ми розмовляємо про менторинг саме, да? Людина просто на наступний місяць не буде сплачувати. Тому ми завжди зовемо виключно розумних, а вони вміють критичне мислення, тому ні. Їх ми якраз залучати не будемо, і у нас немає сенсу. Ми знаємо купу величезних компаній, які залучають до себе тих самих лопушків, продаючи їм одразу весь курс, а потім, типа, хай не вчиться. Ну, окей. Але це не наша модель. Ми оплачуємо помісячно, і ви кожен місяць вирішуєте, чи оплачувати наступний місяць, чи не оплачувати. Тому тільки з розумними людьми. Сорян. Так що, якось так. Хлопчик, якщо ти чогось не бачив, це не означає, що цього немає.